Щасливого Різдва та Нового року! Підтримуємо та віримо у Збройні Сили України. Слава Україні! Моє новорічне привітання просте. Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе всім перемогу, мир та процвітання. Бажаю всім здоров'я міцного, щастя безмежного, добробуту в оселі та Божого благословіння. Всі негаразди та страждання нехай йдуть у минуле, а попереду буде тільки чиста дорога до світлого майбуття.
Вітаю вас, ваші родини, з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю миру вашому дому, вашому серцю, вашій душі. Нехай яскрава зірка веде вас по вірному шляху до благополуччя. Нехай у вашому житті буде радість, любов, надія, віра і успіх. Бажаю сімейного затишку, міцного здоров'я та Божого благословення на довге, щасливе життя.
Хай дві тисячі двадцять п'ятий рік буде таким же яскравим, як віра українців у перемогу, таким же гарним, як прикрашена новорічна ялинка та рідна домівка, таким же веселим, як сам Новий рік. Нехай настрій буде на висоті, душа співає від радості, а серце завжди гріє любов.
Щиро вітаю вас із світлими святами Різдва та Нового року. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я, удачі й благополуччя. Нехай будуть сили та наснаги для нових звершень. Маємо віру, що у новому році здійсниться головне бажання всіх українців. Ми переможемо. І попереду на нас чекає багато щастя, усмішок та можливостей у мирній Україні.
Різдво Христове, Новий рік, час дива, здійснення мрій і можливості побувати у справжній казці. Бажаю це світле й веселе свято обійняти й привітати всіх близьких, знайти під ялинкою чудові подарунки і дочекатися найзаповітнішої мрії – перемоги і довгоочікуваного миру, воз'єднання сімей і процвітання України. З Різдвом Христовим, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!
Зі світлим Різдвом я вас вітаю, щоб у домі благодать панувала бажаю. Хай всі негаразди вас оминають, здоров'я й щастя обіймають. Нехай в домі буде повна чаша, хай дружно живе родина ваша.
Шановні викладачі, студенти, працівники, випускники Шевченківського коледжу, прийміть наші теплі вітання світлим святом Різдва та прийдешнім Новим роком. Особливі вітання нашим захисникам, які боронять Україну і дають можливість зустріти новий світанок, здоров'я, сімейного затишку, мирного неба і рідної землі під ногами. І нехай цей рік нам принесе перемогу.